Що ж, вітаю нас з тим, що ми досі живі, та поки спали на свіжому повітрі, нас ніхто не з'їв. Тому пропоную зайнятися вивченням території, щоб зрозуміти, де ми все ж таки поселились. Ранок почнемо не з запашної кави, а з заправки пічки мідною рудою, щоб поки ми подорожували, пічки не простоювали.
Все, хай воно собі тут працює, а ми поки зганяємо на ту точку, глянемо, що там. Поки в нас день, гарна погодка. Вау! Що це тут таке? А ну давай розберемось. Хто це тут в мене під територією тусується? Бомж набір. Ну, для переробки, коротше, ось, да. Це все для переробки матеріали. Бочки, до речі, що в нас по бочках? Вони фармляться чи ні? Ні, бочки — це декорація. О, бачу кейсик. Так, бачу. Тікай, тікай. Так і знав, що це щось поганеньке. А, ось. Типу втому на мене накинуло. Стоп. До цього краще не підходити. Окей. Ну, такі небезпечні ці павучки. Так, патрики, це дуже непогано. А це такий якийсь цікавий персонажик. Так, не поняв, я на якусь територію зайшов чи що? А, оце територія. Такі гарні будиночки, всі обережненькі, не такі, як в Расті, тупо квадрат і все. Вон люди тут будуються, вон двері відчинені. Давайте зайдемо в гості, подивимось. Прикольно. Статуеточки. Тут чисто такий цех робітничий в цеглі, до речі, дуже гарно виглядає, органічно. А я виходити не можу, да? Якщо мене зачинить, то мені срака ж буде. Але хочу оглянути. Ой, тут якось незручно. Вхід зробив. Все, йдемо звідси, щоб мене випадково не зачинили. Да, всі прям на артешці ці побудувались. Чому? Дуже багато, вон там кучу домів. Ось, це, це ж все. Ого, ого, тут ціле поселення. Та ти що? Да, у всіх, у всіх будиночках. Це чи, чи це текстурні? І зрозумій, чи це і гравці будуються, чи це ж текстури. Це гравці, вон підсвічується е, табличка, що це типу гравця конструкція. Так, але зачинено. Можемо позаглядати у вікна.
Діставшись місця призначення, на мене там чекала молода дівчина, що подарувала рецепт на дробаш. Також неподалік хтось лишив досить корисні повідомлення. Як на мене, це дуже крута механіка.
Підніміться сюди, щоб стрибнути та отримати ящик із здобиччю. Так, опа-па. Так, що піднятись, куди? А, дивись, в натурі, зверху тут.
О! Ха-ха! Ти представ? Прикольні смс-очки. Так, треба лайкосик чувакам поставити. Що там? Energy Link. І ще непогані якісь ресурси. Так, давай, де там лайкосики? Все. Лайкос поставив. Дякую.
Ці записки від інших гравців – люта імба, я оцінив. А що я не оцінив, так це кровавий місяць, із-за якого я чуть не відлетів від летючого торшера. На щастя, успішно дістався додому та трохи відпочив від цієї нічної атмосфери. На ранок в мене вже була запланована купа справ. Перш за все вивчив нові рецепти та матеріали, виготовив мідну сокиру та детектор руд, та нарешті зайнявся будівництвом бази, бо жити на свіжому повітрі – це не мої пріоритети.
Ну давай трішки забудуємо фундаментом. О, навіть на півблока можна. Цікавий хід. Вище, нижче. Ой, от тобі вище нижче. <laughs> Досить світло, от моє ліжко. Блін, так уже якось по-домашньому. <laughs> Так, тут у нас вихід на другий поверх. Відчиняємо. Вау, як яскраво. Так, розвидняється, можемо оглянути. Велика територія, тут можна всяких декорацій наставити. З цієї сторони також ось тобі балкончик собі оглянув, до сусіда привітався, привіт, сусіда. Подивився на веселочку, зачинив все. Тут обдивився, все, все достатньо видно. Тут наверху вже, якщо взагалі нема чим зайнятися, ось сюди. Буде взагалі релакс-зона тут.
Все, ось такий будинок получився, я думаю, дуже крутий. Мені подобається, з цим освітленням взагалі топ. Ось, і ще в нас одна кімнатка, так, тут у нас спальня, типу, буде, тут трішки у нас камінь виходить, ну то таке. Оце мені клас, це мені дуже нравиться, що сонце прямо сюди заходить в кімнату і освітлює все. І от тут також багато місця, ось, тут робоча зона дуже класно виглядає, теж сонце заходить, промені, собі працюй, релаксуй. А то маленькі стелі, не люблю маленькі стелі. Все, ось така у нас відкрита зона велика. Ліжко прикольно, сонце прямо на нього світить. Круто.
Наступним важливим етапом гри є будівництво гаража, тому я прийнявся за його зведення, але те, що мій дім знаходився на височині, вносило свої корективи.
Так, гаражик в нас тут ніде не влізе, я так гадаю. І я, якщо його тут поставлю, проблема в тому, що я мотак не зможу використовувати. Стоп, то я тут же ж можу будуватись, все тут нормально вийде. Так, гаражик є. Тепер з фундаментів з'їзд треба зробити. Тут, до речі, у мене вже підйомчик такий людський виходить. І щоб у нас взагалі без проблем все було. Я не знаю, наскільки той мотак, ну, прохідний, чи він зможе так виїхати. Так зробимо ще для захисту більш-менш. О, тепер у мене тут вихід є, все. Тут гаражик. Оце вже нормально забудував. Це вже мені взагалі топ, як подобається. Так, гарно, гарно, гарно. Так, мотак. Що тут для мотака треба? Ну, дивимось тепер. Менеджер. Вау. І бензобак. І крафтив мотак. На. Уть. Це, до речі, мені такі подобається отакий стиль е, мотоциклів. Так, стоп, я тепер можу на нього сісти, да? Ну, логічно, типу, да. А ну, як на тебе? Чи це якийсь скіл ще треба вивчити, чи що? Так, мотак в мене є. Та ні, повинна якась кнопка бути, типу, сісти на мотак. F-ка якась засвітити, чи ще щось. Нічого не світиться. Так, коротше, знаю. Знаю я, як тепер сісти на мотак. Для цього знадобився невеликий ві- відеогайд. Ось подивився в інтернеті, бо щось я не міг допетрити, як на, на нього залізти. Чи так, чи так, чи отак ось. Як результат, коротше, цей мотак, він призивається. Тобто беремо чик, і ось він. Оп, все, є в нас тут мотак. Можна його заправити, і все, ми можемо сідати. Не потрібно цей заїзд. Я думав, що будемо заїжджати сюди чи спускатись, але, в принципі, захід зато зробив собі толковий, людський. Сідаємо на мотак і випробовуємо його.
Блін, а керується він круто. Дивись, як пробуксовується. Стартує з пробуксовкою, тормозить так же і його чуть-чуть ще й суне. Блін, мотак дуже гарний. Мені подобається такий стиль мотоциклів, я вже казав про це раніше. Бобер, чи як там на них кажуть, наче. Так, все, полетіли. Полетіли на точку, куди нам там треба. Так. Ой, світло. Кайф вімкнув. Ой, кінець дороги, не туди я поїхав. Давай назад виїжджаємо, вийдемо. Ого, руду зламали. А зафармили, ні? <laughs> Так, ну трішки Х П прибрали, ну нічого. Так, все, поперли. Олені на дорогах, як завжди. Вау! А швидкість непогана. дев'яносто чотири кілометри. І відчувається швидкість. Тепер взагалі по кайфу. Не ходити пішкаря, а ось так собі сів і доїхав. Тупо-тупо десь ганчиком зараз відчувається з цим мотаком. Табір. А тут ще табір. Тепер точно десь ган.
В таборі, до якого я приїхав, можна було поповнити запаси у місцевих торговців, позбирати ніштяки на території та скористатись телепортом прямо до бази, що я і зробив. Трохи відпочивши на базі, з першими проміннями сонця я беру мотак та відправляюсь в невідому заражену територію, де на мене очікував місцевий бос.
Що це я підібрав? О, я тебе зрозумів. Йо, яке воно стрьомне. Так, давай з арбалета тоді. З арбалета потужніше. Так, мінус бош... бошку зробив. Куди мене далі стріляти? А ну, в ноги може. Капець репетує. Ні, в шию десь, в область голови. Опа, РПГшечка. Ого, ого, аж F P S просів. Ти що таке робити? На норм. Живу. Є, last був. Все? Victory. <laughs> Так, що там в тебе є? Так, це не з тебе. Ну, а де приколдесики якісь будуть за те, що я, типу, тут? Це нагорода за місію. Level сім.
Оп-оп-оп, стоп, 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 стоп. Ага. Так, що тут за підсказки? Один ящик зі зброєю в одному з маленьких будинків поблизу, решта у великому будинку. Дякую, підсказочки, типа, <laughs> чисто спойлери такі. Блін, круто. Я, до речі, не думав чекати будинки, але раз тут написали, то прочекаємо. What the fuck, motherfuck? Я замерз. <laughs> Ви що, що за скрімінги? Стоп. Ти прикинь, таке чудо навіть є. Тут ще меблів потрібно боятись на секундочку. Це що, твоя хата? Що ти сюди зайшов? Тебе хтось запрошував? Такий зайшов, втикає. Хто тут лазить, шариться? Так. Не знаю, щось підібрав. А де... А де скринька, я про яку казала, в маленькому будиночку? Чи це чисто такий рофл від гравців? Типу, зайди, повтикай, щоб застив трішки від холодосику. Там хтось з ліхтарем. Там взагалі не хтось з ліхтарем, там ходячий ліхтар. Так, холодоси, я вже боюсь. Я тепер буду перевіряти контрольний. <laughs> Після такого випадку. Та о, скринька є. Йо, лопата тут, енерджі, мод, гранати. Оце вже цікавіше підлутувати такі ящички, такі скринічки. Ідемо ще великий ящ... е, великий будинок перевіримо. Так, велика скриня, nice. Мені подобається, як він на- набігає, йо-майо. А от зараз можуть іти моби і мене, типу, гасити, гамселити. Так, голова, давай починай. Так. Ех ти ж холодос. Так, що тут у нас? О, бронька, таланти якісь. І моди на броньку, і стероїд. Нормально вноситься. Ого, навіть лук. Так, це якийсь здоровий ящик. Тут має бути щось топове, походу. Пістолет. Чи стоп, чи я пістолет не знаходив? Я, напевно, знаходив рецепт. Да, ось. Рецепт, типу, знайшов. Тепер буду лопатки замість мачетки. Так, а лук, а ну, як там лук стріляє? Натягуємо і стріляємо. Good.
триста сорок, nice.
Зачистивши моторошну локацію, наступним завданням було активувати рифові якорі. Перший розташовувався в болотистих угіддях, які виглядали досить атмосферно.
А ну, ходу спригнув? <laughs> А, посунувся, кайф. Забираємо активацію. Нам за активацію цих точок дають приколдесики. Тепер можна підлутатись. Бабулька, добрий день. Що у вас тут є на огородини? Гарбузи бачу. Дідулька, привіт. Ресурсики. Бідно живете, дивлюсь. Але нічого, дякую за таке. І таке знадобиться. Так, що там, якийсь бос чи що? Вау! Коктейлі молотова кидає. Ти що таке робити? Ти таке більше не роби. Не вставай. Так, квіти збираємо. Можливо, знадобиться. Все лутає. Все, що криво лежить, все підлутаю, бо не знаю, чи воно мені треба, чи не треба. Напевно, треба. Ще ж потрібно якусь пічку зробити, щоб готувати собі там їсти. Автобус, стоп, а його треба вбивати, чи на ньому можна їздити? Так, забираємо. Знов там цей пугало те відродилось. Ти що за створіння таке? Капець, яке стрьомне. Літає, пригає. А ну, давай підійдемо, глянемо. Що це таке взагалі? Ходячий автобус. Імунітет. А тепер не імунітет. Так, не зрозумів. А чому то імунітет, то не імунітет? Це, походу, транспорт місцевий. Бо хпшки немає.
Що ж, без білетника не пустили на цей ходячий рейс, тому скористався більш швидким способом – телепортом. На базі ж зробив генеральне прибирання в ящиках та встановив акваріуми для своїх домашніх улюбленців, яких вже трохи назбиралося за час подорожі. На завершення цього продуктивного дня помилувався кровавим заходом сонця зі свого власноруч збудованого пентхауса. Сподіваюсь, тобі ролик сподобався і ти підтримаєш його лайком та підпискою. А якщо є особливе бажання підтримати канал, тоді ти можеш стати його спонсором за посиланням у описі. Дякую, друже. Добра тобі.